Знімай. Розповідаю, як ми привчали Говорушку і всіх інших наших котиків. Головне — це їх замотати. Тобто треба взяти котика і отак його замотати. Наші вже так лежать, тому що вони привикли. Зараз я йому почистила очі, підготувала лапки, почистила нігтики, вушка. І от зараз він уже знає, що буде наступна процедура. Я беру його просто лапочку і потих... Він, йому це не подобається. Він цього не любить, але він терпить, довіряє і знає, що йому це треба пройти. Да, він ось тут лежить, недовольний, але він лежить. Лежить собі і чекає. І от всі троє котиків у нас по такій же системі. Ось я тепер беру цю лапочку, так накрию, щоб йому ногтики не падали в очі. Так от. Обрізати треба часто. Ногті в них дуже швиденько ростуть, дуже швидко забруднюються. Ногтики протираю хлоргексидином, ще оцим этим теж. Ну, ми таким. Я хоч їх і троє, але весь час дуже боюсь, щоб їм не пошкодити, тому я так прям дуже-дуже під ноль не обрізаю.
От мій. Ні, підожди, не йди. Ось мій гавлюнечка лежить. Але раніше, раніше ми е, завжди отак от заматували, як ляльок. Тобто вони повністю були замотані, і ми отак, одна голова залишалася, і ми отак брали одну лапочку і з лапкою працювали. Тоді її ховали, доставали іншу. А зараз вони вже привикли і лежать ось так. Всі троє. Да?